Не працює така піч. Буду дивитися до неї. Верхній тен показує. Так, прозванюється. Зараз нижній буду пробувати. Так, і нижній тен теж на прозвонку. Тоже прозванюється. Так, для того, щоб до неї долізти, спочатку просто дверки даже відкрити. І це достатньо підковернути отверточкою. І все, і воно все виймається. Так воно виймається. І тут уже буде достатньо місця вийняти цю лату і добратися до тену. Сюди всередину, щоб їх протестити. Один тен і зверху інший. Так, першим ділом я, значить, перевірив тени. Тени я просто включив на прозвонку і показало 0,88. Все, цього достатньо. Дальше. На 600 вольт включив. І цей кабель, який виходить з розетки і заходить сюди всередину. Я знайшов його по кольору, куди він заходить. Іменно. Один тут, інший до таймера йде. Я їх прозвонив. 238 показало. Все, далі я пішов за включателем, не показувало. А до провода сюди доходило тут, а значить, прийшлося перепаювати. Перепаяв. Обов'язково не забувайте включати тумблер сам даний. Звідси пішло опять 238. І тут воно коротило, видавало 130. І за того воно і не робило. Тут лампочка. Зараз я її вже не вийму, бо я вже на термоусадку це все посадив. О, і тут після лампочки видавало 130. Тому я її перепаяв, взяв, у мене туйчик такий був. І я взяв, перепаяв. Все, лампочка вже світиться, гарно все працює. Тен гріє. Так що так, в принципі, все. Обов'язково, якщо у вас попадеться таке десь, то дивіться уважно, перепаюйте так, що тут повинен бути транзистор, тому що тут воно буде видавати 238 і без цього транзистора, я його сховав під термоусадкою, цю лампочку не можна припаювати.
І все. І далі воно пішло, пішло, пішло. Отак от. Тому дивіться уважно, міряйте. По мультиметру я вам теж розказав, показав. Тому пользуйтесь.